Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. Хтось з ними плакав, мучивсь, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярд і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і повторність, усе було, асфальти і спориші, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.